Митрополит Афанасій Лімасольський. Хай не тривожиться серце ваше. Ми живемо у важкі часи, і немає людини, на якій це не позначилося б. Усі ми живемо, як на кораблі посеред бурі, і не знаємо, ні куди пливемо, ні де зараз знаходимося. Коли на нас звалюються труднощі, незалежно від того, чи в сім'ї, чи в суспільстві, чи наші особисті, то це завжди болісно. І в такі моменти ти вже не повинен втішати людину, говорячи, що нічого страшного не сталося. Правильніше буде, щоб ми знали, що потрапили у скруту, тоді ми зможемо побачити, як її подолати і як ставитися до того, що відбувається. Коли людина проходить через випробування, вона мучиться, хвилюється, страждає, тужить і пожинає неприємні наслідки. Це не означає, що труднощі приходять від Бога, адже Бог не бажає утруднювати людей і не сприяє злу, що відбувається. Скорбота, тривога і всякі утиски ніколи не приходять від Бога, а від нас самих чи від диявола. Але звідки б вони не приходили, мистецтво і мудрість людини полягають у тому, щоб постаратися правильно поставитися до труднощів, що нагрянули, обернути їх на духовну користь і перетворити труднощі на благословення, а не проникний морок у справжнє світло. Ніхто не може уникнути труднощів, і грішні, і святі люди, і багаті, і бідні, всі споживають від гіркоти труднощів. Питання не в тому, як позбутися їх, а в тому, як їх сприймати. І святий апостол Павло, коли звертається до скорботних, не каже їм: «Християни, Бог визволить вас від скорбот і смерті», але каже: «Не журіться, як інші, що не мають надії». Тобто ви, звичайно, сумуватимете, звичайно, меч пронизує вашу душу, але ви будьте уважні, щоб не стати як інші, які не мають надії. Тобто ви, чада церкви, зустрічайте цю трудність і проходьте через неї, покладаючи надію лише на Владику Христа. Немає більше нікого, на кого можна було б сподіватися. Людині нелегко відчинити двері, коли нужда стукає в них. Зрозуміло, ці слова мають інший сенс, і він вчить нас багато чому. Ми несемо відповідальність за труднощі, з якими стикаємося сьогодні, оскільки наш розум відійшов від міцних основ і знаходить опору в тому, що ненадійне, а навпаки, ризиковане. У довгостроковій перспективі ці труднощі, безсумнівно, принесуть нам багато благ, але перші відчуття наші, звичайно, гіркі та вкрай болючі. Що ж ми можемо зробити у цьому стані?
Насамперед нам треба мати непохитну віру в те, що Бог керує усім. Не ті керують, хто думає, ніби править світом. Згадаймо, що коли диявол пішов до Христа, показав йому всі царства земні і сказав: «Все це тобі дам, якщо впавши поклонишся мені». То Христос сказав йому: «Господеві Богові твоєму поклоняйся і йому одному служи», і відкинув його. Існують люди, які вважають, ніби мирськими і людськими хитрощами можна досягти всього. Звичайно, якщо ти несеш відповідальність за щось, ти маєш зробити все, що тобі під силу, і використати всі обставини, щоб досягти найкращого результату, якщо тобі довірена відповідальність за корабель, яким ти правиш. Але перш за все ти повинен знати, що світом керує Бог, а не люди, і саме Він скаже так чи ні тому, що відбувається у світі. Злоба людей може підлаштувати все, що задумала. Диявол та його знаряддя можуть поставити проблеми для людей, сімей, країн та всього світу, але вони не мають жодної влади над людьми, якщо Бог не дозволить їм цього. Тому, коли Пилат розпитував Христа, а Христос нічого не відповідав, то Пилат сказав йому: «Чи мені не відповідаєш? Чи знаєш, що я маю владу тебе розіп'яти і маю владу відпустити тебе?» І Христос відповів йому: «Ти не мав би наді мною ніякої влади, якби не було тобі дано згори. Тобто ти не міг би зробити мені нічого, якби не дозволено тобі було від Бога зробити те, що хочеш». Отже, нам потрібно мати глибоку і непохитну віру в те, що не буде нічого більшого чи меншого від того, що дозволить Бог. Ми також винні у всіх цих труднощах і терпимо їх наслідки через свою безрозсудність, легковажність і всі ті погані дії, які вчинили. Але, незважаючи на це, ми покликані просити Бога явити свій промисел про нас, щоб Він допоміг нам, спас і зберіг. Як же так виходить? Коли людина у великому покаянні постане перед Богом, визнаючи свою погану до цього моменту поведінку та погані навички, визнаючи, що життя її було поверховим і безбожним, коли вона покається і заплаче перед Богом, тоді приверне до себе Божий промисел. Тому що все це зло відбувається не тільки через те, що так захотіли деякі люди, які мають свої плани, і диявол, що стоїть за їх спиною і смикає їх за мотузочки, але й тому, що ми, реально живучи далеко від Бога, відштовхнули від себе промисел Божий своїми гріхами та нерозсудливістю. Природно, що чим більше людина віддаляється від Бога, тим більше приступає до неї ворог нашого спасіння. Її охоплюють злість, обурення, вона стає вразливішою для всього, що відбувається в її житті.
У Старому Завіті святі пророки, посланці Божі, завжди вказували на причину всіх бід, на гріх, на відступ від Бога і передбачали, що станеться щось страшне у світі, і тому людям потрібно змінити свій спосіб життя і покаятися. Люди, однак, не каялися, вони продовжували жити як раніше і навіть гнали пророків, відкидали їх, висміювали і виганяли, щоб вони не говорили їм те, що їх дратувало. Коли ж згодом надходили біди, то разом із народом Божим мучилися і пророки. І тому вони великі святі перед Богом, бо страждали разом із народом Божим, зазнавали наслідків нерозсудливості цього народу і йшли поряд з ним, щоб підтримати його та вивести на шлях спасіння. І на що вказували пророки? Звичайно, не на світські рішення та виходи. Вони вказували на повернення до Бога, покаяння та зміну мислення. «Покайтеся, – говорили пророки, – і поверніться до Бога, Отця вашого, і коли повернетесь до Нього, тоді привернете Божий промисел, і справи поступово налагодяться». Мета полягає не в тому, щоб просто змінити хід речей і щоб усе стало таким, як раніше. Тому що якщо все буде так і ми знову станемо такими, як раніше, то зрештою знову нічого не вийде. Наша мета не просто вийти з тієї матеріальної та мирської безвиході, але змінити свій менталітет і спосіб мислення, а це, з іншого боку, означає покаяння. Хто зрозуміє це, той правильно попрацював над цим і обернув труднощі у духовну вправу. В іншому випадку, коли ситуація втратить гостроту, ми знову повернемося в той же стан. Пророки проповідували покаяння та повернення до Бога. Все інше, зрештою, суєтне, і щастя, і матеріальний добробут, і навіть географічна свобода – це теж земна подія. А Бог бажає насамперед людей, вільних від гріха, пристрастей, відступництва та мороку божественної відсутності. І вже потім ці вільні люди отримають і вільну батьківщину. Якщо ж у тебе є вільна батьківщина, а ти полонений власних пристрастей і гріха, то ти і цю вільну батьківщину поневолиш і вичерпаєш так само, як і свій внутрішній світ. Ми, що живемо у цьому стані і переживаємо все те занепокоєння і тривогу, повинні перенести у молитві весь шквал подій. Три юнаки, опинившись у вогненній вавилонській печі, говорили: «Згрішили ми і вчинили беззаконно, відступивши від тебе, і в усьому згрішили.
Таким чином підставили під удар свої плечі і мов би сказали: «Ми гідні цього покарання, Боже мій, бо справді зрішили, творили неправду, не йшли у згоді з Твоїми заповідями тим шляхом життя, який Ти нам вказав. Ми гідні цього лиха, що спіткало нас. Але Ти Бог наших батьків і Бог, що любить людину і не бажає нічиєї смерті і горя, і ми молимо Тебе, спаси нас. А якщо справедливо Ти знищиш нас за наші гріхи, то хоча б пожалій народ твій і приведи його на шлях спасіння». Молячись так, святі отроки і себе зберегли в печі, і Божий народ врятували. Таких людей у церкві, слава Богу, багато, і їхня молитва має силу. І не тільки молитва живих святих людей, але й померлих, бо вони також моляться за нас, наші святі, наші предки, наші отці, що упокоїлися в Господі, щоб минули нам ці труднощі. Насамперед вони моляться про те, щоб ми зрозуміли і виправили ті помилки, які зробили. Коли людина сподівається на Господа, її серце не бентежиться і вона не впадає у стан паніки. Христос каже: «Нехай серце ваше не тривожиться і нехай не лякається». Бог закликає нас не бентежитися серцем нашим, не лякатися і мати віру в нього не тому, що нібито нічого не станеться. Ні, може статися все, що планують, і може статися навіть найгірше, може статися багато чого, адже ми не знаємо, що нам готують, і тому можливо, що наші справи підуть ще гірше. Це, проте, не має значення. Що б не трапилося, людина, яка вірить у Бога, хоча як людина і тужить, мучиться, страждає, турбується, але серце її не тривожиться. Вона має надію на Бога, тому переконана, Бог стежить за всім, і тому, що б він не попустив, людина приймає це з надією на всемогутній промисел Божої любові. Вона не боїться смерті, бо перемагає смерть Христом. А що вони нам зроблять? Знищать наше життя, нашу країну? Нехай роблять, що думають, що можуть і замишляють. Якщо Бог їм дозволить, то нехай це роблять. Ми, як діти Божі, маємо навчитися долати страх. Страх – це породження зневіри. Навіщо нам боятися? Віддамо все в руки Божі. Відберуть у нас гроші, роботу, автомобіль і все інше. Це неприємно, але насправді це ніщо. А душу нашу вони можуть забрати? Ні. Адже наша душа має таку величезну цінність, а все інше другорядне. Це довели і наші предки, що залишили все під час окупації. Люди втратили все, проте забрали з собою свою душу. І з нею створили все інше.
Якщо людина збереже свою душу, тоді вона не зазнає жодної шкоди. Як говорить Христос, яка бо користь людині, якщо вона здобуде весь світ, а душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Так, без наївних гасел і усвідомлюючи труднощі, ми зробимо все, що можемо зробити, і що залежить від нас. Пройдемо, однак, цей шлях, хоч би яким він не був, з вірою в Бога, зі старанною молитвою і зневажаючи все людське і матеріальне, навіть саму смерть. І скільки б не жахали нас події та реальність, що відбуваються, потрібно берегти свою душу, щоб вона не збентежилася, не розплескалася. У Давидовому псалтирі говориться: «Чому сумуєш, душе моя, чому хвилюєшся в мені? Уповай на Бога, бо я ще буду хвалити Його». Сподівайся на Бога. А якщо Бог не може врятувати тебе, то хіба врятують гроші, знайомства, банки, великі люди і високопосадовці цього світу? Якщо Бог з тобою, якщо Він твій притулок і надія, то не бійся. Хоч би що трапилося, я з тобою, говорить Бог. А якщо Бог із нами, то хто буде проти нас? І що може бути проти нас? Ніхто не може забрати у нас душу. Коли святий Косма Етолійський говорив з греками, він навчав: «Майте віру і не бійтеся. Коли турок захоче відібрати ваші гроші, віддайте йому свої гроші. Коли захоче забрати худобу, віддай йому свою худобу. Коли захоче ваших будинків, нив, чого б він не схотів, віддайте йому це, але душу свою ніколи не віддавайте». Ось що має значення. Коли людина зрозуміє це, тоді все набуває іншого сенсу. Так чи інакше, рано чи пізно, але це лише питання часу, коли завершиться наш земний шлях. Важливо те, як ми віддамо душу свою в Божі руки, чисто і без неправди, або хоча б очищено покаяння. Якщо ми зустрічаємо труднощі, що нагрянули, в молитовному дусі, з надією на Бога, у славослів'ї Богу, з оптимізмом, тоді у нас є надія, що ми пройдемо через них. Хоч би що трапилося, але ми пройдемо через них. Що б не попустив Бог за наші гріхи. Не тому, що Він причина труднощів, а тому, що ми їхня причина. Так чинили святі. Вони, вклавши палець у рани від цвяхів, відразу ж починали зцілення. І якщо ти не почнеш робити, як вони, а звинувачуватимеш то одного, то іншого, то знову зробиш ті ж помилки.
Кожен із нас у дусі любові та милості має зміцнювати іншого. Так ми пройдемо через ці проблеми. І сподіваємось на Пресвяту Богородицю, на наших святих і молитви отців наших, що все це минеться, і ми, ставши розсудливішими, прийдемо до нових обставин у нашому житті.